Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року українці дуже зацікавилися історією. Не оминуло це зацікавлення і давніх страв наших предків. Наприклад, Євген Клопотенко, який відомий тим, що намагається відродити українську традиційну кухню. Бо хоче, як він каже,
Я точно хочу дізнатися, що їв Ярослав Мудрий, я точно хочу побудувати наш зв'язок з Київською Руссю, окрім всіх інших, ще через їжу. Це
здавалося б, класно. Уявіть, ми будемо готувати те, що готували ще з часів Русі. І жодних тобі радянських впливів, усе екологічне буде. Ну це ж мрія. Але стоп. Я ж історик і маю сумніви. Сумнів у тому, що Євген Клопотенко знайде в старих рецептурниках і джерелах рецепти страв, які йому не сподобаються. Бо наші предки їли такі несмачні страви. Словом, у цьому відео я зібрав страви, які навряд чи вам смакуватимуть. Основою цього відео став запис з блогу Тараса Фасолі, текст якого й наштовхнув мене зробити це відео. Дякую, Тарасе. Вітаю! Ви на каналі Іронічний історик. Мене звати Іван, і тут я розповідаю про те, що вже не зміниш. Перевірте, чи підписані ви на цей канал, а я починаю. Але одразу дисклеймер. Це відео не для того, щоб принизити українську кухню чи показати, що наші предки не вміли готувати. Це відео про те, як наші предки готували з доступних продуктів. І про те, чому нам ця їжа видасться швидше за все несмачною. Зауважу, що у відео я зосереджуся на їжі селян, оскільки вони були тотальною більшістю аж до середини двадцятого століття. Борщ. Страва, яку ми, українці, так любимо і домоглися її внесення у список нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Імовірно, першу задокументовану згадку про український борщ ми маємо з тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого року. Того року через Київ їхала купецька валка зі Львова, у складі якої був торговельний агент Мартин Груневег. Валка зупинилася над річкою Борщагівка, яка дала назву сучасному району Києва. Якщо дивитесь мене з Борщагівки, ставте лайк цьому відео. Завдяки цьому ми несподівано дізнаємося про борщ, бо кияни пояснювали гостям походження назви одноіменної річки тим, що у цій місцевості свого часу діяв борщовий базар. Груневег писав:
До того ж русини купляють борщ рідко або ніколи, тому що кожен готує його у себе вдома сам, оскільки це їхня повсякденна їжа і питво.
рецептів борщу десятки, а то й сотні. В інтернет-дискусіях щороку ламаються списи довкола питання, чи варто класти в борщ квасолю, чорнослив чи, прости господи, рибу. Але якщо ми звикли, що сучасний борщ – це дуже смачна страва, то ось вам рецепт класичного борщу з середини дев'ятнадцятого століття.
Капусту, буряки і м'ясо вкладають в горщик. Їх затовкують хорошим свинячим салом і заливають буряковим квасом. Коли борщ закипить, його солять і потім знову кладуть сало з цибулею, а при подачі додають сметану. Якщо ж піст, то замість м'яса, сала і сметани кладеться риба і конопляна олія з підсмаженою цибулею.
Для густоти такий борщ могли заправити підсмаженим борошном або пшоняною кашею. Можливо, вам здасться, що все ок, наче є всі основні складники і це має бути смачно. Але поставте питання, а де картопля? Адже навіть Тарас Шевченко в своїх віршах згадує цей овоч. І, як не дивно, всередині дев'ятнадцятого століття картопля до борщу ще не потрапила. Окей, а де морква? І її нема ні в формі засмажки, ні як окремого овоча. І чому капусту не кидають в горщик в кінці, щоб вона не розварилася? Але ж ні, закидають все разом, затовчують двічі з салом. І, напевне, сучасний українець, я і ви таким борщем би трішки давились. Уявіть собі кислу густу субстанцію з міцним смаком буряка і розвареної капусти і присмаком старого сала. Бо найчастіше брали лежале старе сало. Що таке старе лежале сало? Це коли воно дуже жовте, з не дуже приємним запахом і смаком. До всього зверніть увагу, для засмажки у піст використовували конопляну олію. Якщо ви маєте досвід використання олій для смаження, то знаєте, що конопляна для смаження не підходить, радше для салатів. Звісно, для українських селян дев'ятнадцятого століття це не було проблемою. З чого було і з того готували. Такий от борщ. Не очікували, що тут буде хліб? Адже ж Україна житниця Європи, значить і пекти хліб ми мали б вміти на рівні кращих пекарів світу. І це правда, втім є нюанс. Я розповім про хліб із борошна, зробленого не з пшениці чи жита. У дев'ятнадцятому столітті і раніше українці готували хліб та іншу випічку з вівсяного, горохового та кукурудзяного борошна. Жоден злак українського поля, окрім жита і пшениці, непридатний для випікання смачного і пухкого хліба. Якщо ви пробували приготувати сирники, наприклад, з вівсяного борошна, то ви розумієте, про що я. Чому це нереально? Бо для цього потрібен глютен, тобто клейковина. Всі замінники пшеничного борошна у чистому вигляді дають крихку, розсипчасту структуру і часто з неприємним присмаком, як от гречаний хліб. Він ще й швидко черствіє до стану цеглини. Найнесмачнішими видами хліба і випічки був ощипок, прісний корж з вівсяного борошна, а також всі види хліба, які не пекли з чистого житнього чи пшеничного борошна. Якщо житнє борошно змішували з гречаним, то це не для смаку, а тому, що економлять житнє. Іван Нечуй-Левицький в «Кайдашевій сім'ї» писав, що чистий житній хліб з поганого борошна та на саморобній опарі був.
Чорний, як земля, гливкий та несмачний. Кайдашиха через силу проковтнула шматок. Хліб давив їй у горлі.
Ви, напевне, скажете, але ж у сільпо продаються такі смачні гречані багети, вівсяний хліб тощо. Але якщо ви почитаєте склад на етикетці, то з'ясуєте, що борошно з альтернативних злаків там десь п'ятдесят відсотків максимум, а частіше двадцять-двадцять п'ять відсотків. Решта – пшеничне борошно, бо нема дурних купувати і їсти несмачну їжу. Якщо ви любите смачно поїсти під час перегляду відео, підтримайте цей ролик лайком.
Я витрачаю багато часу на створення контенту, шукаю, читаю джерела, вечори після роботи і вихідні присвячую написанню сценаріїв, консультуюся з друзями-істориками. Ваш лайк допоможе показати мої відео більшій кількості людей. А це відео сталося завдяки донаторам з мого Patreon та Монобази. Дякую вам за довіру і підтримку. Для автора контенту не важлива сума, важлива її регулярність. Тож, якщо ви хочете підтримати мій канал, шукайте посилання в описі під відео. Вашу підтримку я бачу, читаю і ціную. Лідерські позиції серед страв, які тепер майже не готують, тримають борошняні варені страви. Ось короткий перелік і опис приготування страв. Затірка. Варені кульки з борошна розміром від квасолини до горошини. На смак, імовірно, щось середнє між великим ізраїльським кускусом та галушками. От тільки галушки робилися з тіста, і якщо гарно вимісити тісто, то вони смачні. А щодо немішаної кульки з борошна та води розміром сантиметр, я маю сумніви. До речі, фразеологізм «дати затірки» означає сильно побити. Ну, логічно, смачним круасанчиком чи печивком не сильно поб'єш, а от такою їжею. Лемішка і близька до неї соломаха. Соломаха була стравою, яку їли ще козаки під час походів. Як її готували? Підсмажували гречане або пшеничне борошно, після чого розводили солоним кип'ятком, клали в горщик і ставили в піч на одну годину. Також можна було додати масла або підсмаженої цибулі. Про козацьку саламаху писав Гійом де Боплан, французький інженер.
Цей наїдок служить їм і їжею, і питвом. Він має кислуватий смак. Щодо мене, то я не знайшов у ньому вишуканого смаку, а коли й вживав його під час своїх мандрів, то лише тому, що не знайшлося нічого кращого.
Тетеря, вона ж рябко. Розварене пшоно, змішане з завареним рідким тістом, яке у готовому вигляді мало сіро-жовтий колір. Уявіть рідку сіро-жовту пшонку, яка плаває у солоному киселі. Напевне, це гірше неприправленої вівсянки, яку не доварили. Путря. Ячмінну крупу, зараз найближчий аналог – це перловка, змішували з солодовою мукою і квасом, давали скиснути і їли. На смак, припускаю, було схоже на перловку, змішану з квасом, який кілька днів постояв на сонечку. Імовірно, на цьому етапі ви задумалися, а чому ці розкішні страви перестали готувати і їсти? Невже й тут винен совок, який забрав в українців традиційні страви? Насправді відповідь криється в подарунку від Колумба. Як тільки народ зміг їсти хоча б картоплю в мундирі, а не квашений кисіль, всі ці рябки з соломахами канули в безвість. А якщо це відео набере більше тисячі лайків, я приготую кілька страв зі списку, який озвучую.
Картопля швидко завоювала серця і шлунки українських селян. І вони починають вигадувати різноманітні страви, де подарунок Колумба є основним складником. Українські селяни багато і тяжко працювали, тому потребували калорійної їжі. І це помітно по деяких рецептах. Наприклад, ось рецепт картоплі із салом. Чистимо картоплю, відварюємо, нарізаємо кільцями і смажимо в свинячому салі. Паралельно нарізаємо свиняче сало дрібними шматками і смажимо разом з цибулею. Змішуємо з картоплею і посипаємо зверху тертим пшеничним хлібом. Якщо ви дуже любите жирні страви, я вас вітаю, це вам точно сподобається. Але значна частка сучасних українців точно не готова до такого екстриму. Їхня підшлункова скаже їм goodbye. Ну що, наїлися, а тепер зап'ємо. Звичний нам усім чай фіксується в Україні в вісімнадцятому столітті. Тоді його могли дозволити собі, бо ж дорогий, лише заможні верстви, церковні і козацькі еліти. А десь з середини дев'ятнадцятого століття чай потроху входив до народного побуту. Так, на Поділлі у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році пили десь біля п'ятнадцяти грамів чаю на рік. Це дуже мало, але вже хоч щось. Та одним з основних напоїв, який на українських землях пили більше тисячі років, був хлібний квас сирівець. Він готувався з прісних житніх сухарів. За Котляревським, сирівець дуже помічний на похмілля, принаймні тому, що він може містити в собі десь один відсоток спирту. Ви, можливо, думаєте, як квас може бути несмачним, якщо на полицях наших магазинів квасу зараз дуже багато, особливо влітку. І в мене є пояснення. У всіх рецептах сирівця, які зафіксовані з дев'ятнадцятого століття, є спільна риса. Там немає цукру чи меду, а тому квас залишався різко кислим. Візьміть будь-який квас з полиці, гляньте на етикетці. Цукор буде йти другим-третім номером у списку складників сучасного квасу. Уявити смак такого олдскульного квасу сирівця можна зі схожого продукту, що дожив до нашого часу. Це сквашений березовий сік. На любителя напій через різку кислоту і прокислий запах. Я знаю, що говорю, бо коли я був дитиною, ми з татом заготовляли березовий сік. Частина соку випивалася одразу, частину мама консервувала, додаючи туди лимон і цукор, а частину ми розливали у пляшки і клали у сухе темне місце, звідки діставали за два-три місяці. Мій дідуня і бабуня дуже любили цей напій. Для мене ж це було мега кисле і несмачне питво. Я в жодному разі не звинувачую людей, що вони не вміли готувати. Можливо, за двісті років харчування зміниться ще сильніше, і ми будемо виглядати в очах наших нащадків людьми, які їдять вельми нездорову і несмачну їжу. І я радію, що ми зараз маємо можливість харчуватися значно краще за наших предків. На щастя наших смакових рецепторів та шлунків, несмачні і некалорійні страви канули в лету. Основні страви змінилися. У борщі стало більше овочів, та й готують його інакше. Тому жалкувати за путрею чи сирівцем не варто. Хоча скуштувати їх у музейному варіанті або створити нові варіації на тему було б цікаво.
І мені щиро подобається те, що Євген Клопотенко, наприклад, пробує зробити щось нове на основі несмачного старого. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, підпишіться і напишіть у коментарях про страву дитинства, яка вам ніколи не подобалася. А якщо хочете підтримати мене фінансово, скануйте кю ар-код або шукайте посилання в описі. До зустрічі!